Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Мобілізація по-одеськи. В одному з терцентрів міста опинився чоловік з епілепсією, якому стало зле. Пізніше його непритомного забрали медики. А на одеському привозі люди перекрили дорогу поліції. Там сталася стрілянина через ймовірного ухилянта. Усі деталі лагідної мобілізації по-одеськи розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Мережею шириться відео скандалу з території одного з одеських Т Ц К та С П, де чоловіку стало зле та він знепритомнів. Авторка відео наголосила, що військові забрали її родича попри важкий діагноз. Про це повідомляють користувачі соцмереж. На відео видно, що одному з чоловіків, яких забрали співробітники Т Ц К, стало погано. Він сидить на лавці, а військові намагаються привести його до притомності. Водночас авторка стверджує, що одесит її родич, а до Т Ц К та С П забрали його з дому.
Что сядь, руки на от него. Что женщина?
Он действительно упал.
Да мне по упал. Вы видели, в каком состоянии вы забираете?
Мы его спасли, кто забирает?
Откуда вы его с дома забрали?
Самое, как и он здесь.
Я вам вчера говорила, что он, эпилепсик.
Я такой самый, как и он здесь. Меня тоже задержали.
Ну, извиняюсь, пожалуйста. Что произошло?
Стало что-то эпилепсия и упал.
А? Ну так В Л К он еще не прошел. Какое В Л К?
Потім військові заборонили жінці знімати відео та загородили отвір у паркані, пригрозивши поліцією. До входу до Т Ц К та С П пізніше підійшла ще одна одеситка, ймовірно, мати одного з призовників, якого щойно привезли в установу.
Имею право.
Непригодный.
Не имеешь права.
Имею.
Я сейчас полицию вызову.
Вызывайте.
Вызываю, имею.
Давайте, я жду.
Имею право.
Полицию вызывайте.
Имею право.
Он не имеет права.
Камеру убери.
Имею право. Да. Могу, да.
Закрой.
Сами закройте.
Слышишь? Может, ты сам свое, еб...
Еба свое, блядь. Роди, потом будет ебаться.
Сына попрешь на войну, а потом посмотрим на тебя. Что еб... роешь? Смотрю на сына, блядь.
Також на відео чути розмову двох жінок, ймовірно, родичів, яких забрали до Т Ц К та С П. Виявилося, що один з них хильнув зайвого та чомусь опинився на вулиці під час комендантської години. Інша жінка розповідає, що його родича забрали з дому, ба більше, він сам відчинив двері.
Сколько говорила Саша, не бухай, Саша, не бухай. Что вот это, какого пол второго ночи на улице оказался?
Тебе грустно дома сидеть было?
А этого с дому забрали.
Ага.
Они сейчас по хатам ходят. С мусорами.
А вы открыли дверь, что ли?
А кто ж знал? Он сам открыл, блядь.
А, что, глазок посмотреть слабо, мозгов не хватило.
Сказали участковый, блядь.
Ну и что? А участковому можно открывать?
Ну это ж частный сектор.
Какая хер, частная это или частная?
Сука, ну короче, сам открыл.
Зрештою, чоловіку, у якого ймовірно стався приступ епілепсії, стало настільки зле, що він знепритомнів. На місце приїхала карета швидкої допомоги та непритомного чоловіка забрали медики.
Ждете, чтобы человек умер, пи***. Это надо было этого дождаться, пи***.
Дайте ему водки, я дам водки, слышь, его попустит, да?
Куда вы его везете? В какую больницу, везете?
Також в мережі шириться низка відео з одеського привозу, де відбулася стрілянина. Попередньо відомо, що вистрілив можливий ухилянт, затримати якого виїхав наряд поліції. Про це повідомляють користувачі соцмереж. Попередньо відомо, що зранку дев'ятнадцятого липня на центральному одеському ринку «Привоз» правоохоронці затримали чоловіка, який, ймовірно, ухилявся від мобілізації та перебував у розшуку. Натомість місцеві перекрили дорогу поліцейській автівці та заважали їм проїхати. В спробах відбитися від поліцейських затриманий почав стріляти в повітря у той час, як поряд було близько сотні місцевих жителів. Так про інцидент писали місцеві новинні пабліки. Однак пізніше поліцейські прокоментували стрілянину на привозі. Виявляється, попереджувальний постріл здійснив патрульний, якому внаслідок штовханини порвали одежу.
А водій, якого зупинили патрульні, мав ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік поводився агресивно, нецензурно висловлювався, чинив супротив. Втім, перехожі допомагали йому утікти.
Сьогодні в Одесі біля ринку «Привоз» патрульні зупинили автомобіль Б М В. У керманича патрульні виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік нецензурно висловлювався, чинив спротив, пройти освідування відмовився. Після службового авто зібрався натовп людей, які намагалися допомогти чоловіку втекти. Одна з жінок вирвала у поліцейського вогнепальну зброю і розірвала формений одяг. Патрульний застосував щодо порушниці спецзасіб – балончик з газом дратівливої дії, повернув пістолет та використав його для виклику допоміжних сил. Поліцейський діяв відповідно до пункту тринадцятого статті сорок шостої Закону України про національну поліцію. Під час штовханини водій намагався втекти. Фігуранта та двох осіб доставили до відділення поліції. Наразі ведеться службова перевірка та надається правова оцінка діям учасників подій.
Нагадаю, що нещодавно у Чернівцях чоловік зламав ногу після того, як вистрибнув у вікно мобілізаційного центру, де він мав проходити медогляд. Згодом йому вручили повістку до військкомату. Про це написала Анна Поклитар, яка назвалася адвокаткою постраждалого. За її словами, чоловіка затримали і відправили проходити військово-лікарську комісію. Коли адвокатка з дружиною свого клієнта прийшла під будівлю В Л К, їх туди не пустили. Після цього, як каже Поклитар, чоловік із відчаю вистрибнув із першого поверху будівлі.
Ми з дружиною розшукали його у В Л К і повідомили, що ми під будівлею В Л К, але нас до нього не пускають. Через декілька хвилин мій клієнт із відчаю випригнув з вікна першого поверху будівлі В Л К, передзвонив і сказав, що зламав ногу. Лежить навпроти фасаду по вулиці Головній, сто двадцять дев'ять. Ми з його дружиною побігли від воріт В Л К на вулицю Головну. Побачили, що його хтось веде під руки, в нього на правій нозі на коліні відкрита рвана рана. Тече кров.
Адвокатка стверджує, що коли приїхала швидка допомога, працівники В Л К та Т Ц К не дозволяли медикам шпиталізувати чоловіка. Дістатися до лікарні він зміг начебто тільки через декілька годин після того, як вистрибнув із вікна.
За ці кілька хвилин, коли швидка прийняла виклик, інші працівники поліції у спецформі з надписом «РБОП» і в балаклавах заволочили мого клієнта в сірий Деоланос і сказали, що його не затримують, але везуть туди, звідки він випригнув. І повезли його у двір В Л К. Через п'ять хвилин приїхала карета швидкої допомоги. Заїхала у двір В Л К. Мене, адвоката, не допустили до клієнта. Працівники В Л К і Т Ц К не надавали можливість лікарям госпіталізувати мого клієнта понад дві з половиною години.
Жінка каже, що у діях працівників поліції є два епізоди незаконного затримання і позбавлення волі: перевищення службових повноважень, ненадання особі медичної допомоги, катування особи, яку незаконно удруге затримали у публічному місці, волочили людину до авто зі зламаною ногою.
Потім чоловікові вручили повістку і зобов'язали з'явитися у Т Ц К для уточнення даних.
І верх цинізму. Вже тільки перед виїздом карети швидкої медичної допомоги із двору В Л К через дві години після прибуття швидкої клієнту вручили повістку і зобов'язали з'явитися в Т Ц К до дванадцятої години ночі сьогодні для уточнення даних.
І Захід пояснили, що чоловіка затримали, бо він не мав із собою військово-облікових документів. Правоохоронці відправили його до обласного мобілізаційного центру для складання адміністративного протоколу. Там з'ясували, що він не з'являвся у військкомат та ухилявся від служби. В оперативному командуванні також кажуть, що чоловік вистрибнув із вікна, щоб продовжити ухилятися від обов'язку, умисно себе травмувавши. Неправомірних дій щодо нього працівники Т Ц К не вчиняли, запевняють військові. А що ви думаєте про ситуацію із мобілізацією в Одесі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.